Для них важливо, яка погода, чи літають бджоли та як працює техніка. Відкритий підготував спецматеріал «Люди дії аграрії». Детальніше вже згодом. Різке підвищення температури тіла, нудота та біль у животі. Восени спостерігається піковий сезон ротавірусу. Як уберегтися, розкажемо далі. Шоу-програма з трюками. У Дніпрі пройшов чемпіонат з воркауту. Задля чого спортсмени брали участь. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Хотів грошей, а натомість отримає строк у в'язниці. У Дніпрі повідомили про підозру місцевому, який торгував зброєю. Інформують у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. За їхніми даними, зловмисник пропонував знайомому придбати два автомати та набої до них. За це просив майже три з половиною тисячі доларів. Нині правоохоронці шукають ймовірних спільників чоловіка. Триває слідство. Займався садівництвом, щоправда, незаконним. У Кам'янському затримали чоловіка, який вирощував наркорослини. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Обвинувачений купував в інтернеті насіння та садив їх на ділянці. Там облаштував полив та освітлення. Збирав врожай та розфасовував його у сліп-пакети, аби потім продати. Під час обшуків у зловмисника знайшли майже сто кілограмів канабісу, більш ніж двісті рослин конопель, зброю і автівки. Сума вилученого двадцять п'ять мільйонів гривень. Триває слідство. Їхали селами по ґрунтових дорогах під ворожими обстрілами. Дніпровські волонтери рушили до Мирнограду, що на Донеччині. Усе, аби потрапити до найбільшого місцевого притулку і вивезти звідти собак і котів. Благодійники кажуть, евакуація надскладна. Скільки вдалося врятувати чотирилапих і де вони знайдуть прихисток, розкажуть мої колеги.
Це Мирноград, прифронтове місто, що на Донеччині. Саме тут найбільший місцевий притулок для тварин. У прихистку понад двісті собак і п'ятдесят котів. Більшість покинули власники, коли тікали від російської агресії. Тепер же волонтери дбають про них і готують до евакуації. Спочатку чотирилапим дають снодійне.
А сколько он весит где-то? <laughs> Как я.
Дніпровським волонтерам вдається забрати вісімдесят тварин.
Собаки ведуть себе добре, але зараз щось, щось там <laughs> відбувається. Та поїдемо, я включу музику, буде все добре.
Вивозять чотирилапих під вибухи. До них звикнути неможливо, ділиться волонтер Олексій.
Біля притулку, як по мене, вже були прильоти.
Тварини дуже нервували, це була складна операція. Дуже швидко потрібно було б зробити. А тварин багато. Там, мабуть, вісімдесят або сто собак. Їх потрібно було в два буси помістити. І це складна логістика.
Разом із Олексієм Євген, чоловік із Маріуполя. Там пережив справжнє пекло. Звідти йому вдалося виїхати. Нині ж допомагає евакуюватися іншим.
До всіх тих людей, хто каже, що з тваринами не можна, подивіться на них. Подивіться у, у їх очі, що треба було зробити. Поусиплять, повбивати їх чи полишити під обстрілами.
Чотирилапі рушають до Києва. Там на них чекає новий прихисток. А тим часом волонтери вже планують наступну евакуацію з Донеччини, ймовірніше, з Покровська. Наталія Богиня, Каріна Зайналова, Open News, телеканал «Відкритий».
Оглушило від артобстрілу у Нікополі посеред дороги знайшли лебедя. Про це повідомляють волонтери. Небайдужі врятували пернатого та передали його на ранчо. Там птаха плаватиме на приватному ставку. У Дніпрі відкрився Мирноградський центр комплексної реабілітації людей з інвалідністю. Там пропонують широкий спектр послуг, а саме соціальну та побутову реабілітацію, логопедичну корекцію, навчання соціальним навичкам для дітей з інвалідністю, а також консультації з корекційно-реабілітаційних питань. Про це повідомляють у Мирноградській міській військовій адміністрації. Центр розташований за адресою вулиця Воскресенська, сорок один. Різке підвищення температури тіла, нудота та біль у животі – це симптоми ротавірусу. І якщо ви припускали, що інфекція найактивніша лише влітку, то медики це спростовують. Бо ж восени теж піковий період. Недуга небезпечна і для дорослих, і для дітей. Як уберегтися і яка ситуація із захворюваністю на Дніпропетровщині, дізнавався наш Даниїл Ніколаєнко.
Пані Віра – мати двох дітей – п'яти та семи років. Жінка розповідає, цього літа вони захворіли на ротавірусну інфекцію, підхопили недугу під час відпочинку на одному з пляжів Дніпра.
Блювота, діарея, погане самопочуття, температура. Днів десять-дванадцять, потім, поки вони восстановилися, потихеньку це дієта була, звичайно, поступово вводили продукти.
Що таке ротавірус і як від нього уберегтися? Чи знають дніпряни відповіді на ці запитання? Цікавимося.
Треба мити руки, пити тільки кип'ячену воду. У зв'язку з останніми подіями воду з крана не можна пити, бо вона дуже погана. У мене особисто у будинку фільтра стоять.
Мыть все.
Мити все і їсти свіже. Так, так, ну я п'ю кип'ячену воду, ну в сенсі чай там, кава.
Треба часто мити руки, мити овочі, фрукти.
Кипяченою водою.
Ротавірус – це одна з форм гострої кишкової інфекції, кажуть медики. Серед симптомів – різке підвищення температури тіла, нудота, біль і бурчання в животі, а також блювання та діарея. Розповідають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб і наголошують, найбільша кількість інфікованих не лише влітку, а й восени.
В літньо-осінній період ми реєструємо найбільшу кількість випадків. Загалом по Дніпропетровській області за вісім місяців на гострі кишкові інфекції захворіло понад три тисячі мешканців Дніпропетровської області. У тому числі чотириста шістдесят шість випадків було зареєстровано в серпні місяці.
Фахівчиня наголошує, у групі ризику ротавірусної інфекції є немовлята та маленькі діти. Для того, аби уберегтися від захворювання, потрібно...
Рекомендовано провести вакцинацію, а також дотримуватися правил особистої гігієни. Вакцинація проти ротавірусної інфекції, вона відноситься до рекомендованих, проводиться за власні кошти батьків дитини.
Вакцинація від ротавірусної інфекції складається з двох доз, додають медики. Першу необхідно ввести від шести до п'ятнадцяти тижнів, другу – до шести місяців. Даниїл Ніколаєнко, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад мільйон гривень. Стільки жителі Нижньодніпровського та Центрального районів Дніпра завинили за питну, повідомляють у Дніпроводоканалі. Там кажуть, з шістнадцятого до двадцятого вересня за адресами, які зараз на ваших екранах, вимикатимуть воду. Відтак абоненти дев'ятнадцяти вулиць залишаться без джерельної. Шоу-програма з трюками та змагання серед спортсменів із усієї країни. У Дніпрі пройшов чемпіонат з воркауту. Його традиційно влаштували до Дня міста, яке святкували цими вихідними. Скільки атлетів взяли участь та задля чого приїхали, розкажемо далі.
Показали шоу-програму з різноманітними трюками у самому центрі Дніпра. Та заразом провели щорічний чемпіонат зі стріт-воркауту. На змагання з вуличного спорту прийшов дніпрянин Костянтин. На його рахунку чимало чемпіонатів, розповідає хлопець. І додає, бере участь не заради перемоги.
Була вага на брусах вісімдесят п'ять, а на турнику всього п'ятдесят п'ять, але потягнув я п'ятдесят два і п'ять. Так. Ну, це не максимальний результат. На ці змагання я прийшов заради емоцій та Опиту.
А от Андрій із Запоріжжя приїхав перемагати.
Тому що того разу були мої перші змагання, я зайняв друге місце, але цього разу хочу зайняти перше місце. Тому я постійно писав хлопцю, який зайняв перше місце, щоб він приїхав на ці змагання.
Такі змагання у Дніпрі традиційно проводять до Дня міста ще з дві тисячі дев'ятого року. Головна їхня мета – популяризувати спорт серед молоді.
Ми проводимо Кубок України, це всеукраїнські змагання з воркауту, котре включає в себе стрітліфтинг, силову дисципліну, виконуючи підтягування та відтискання на брусах з максимальною вагою. Простими словами, атлет важить сімдесят два кілограми, а підтягується на перекладині плюс дев'яносто додаткових кілограм. Це є гарним інструментом та альтернативою шкідливим звичкам.
На чемпіонаті зібрали понад двісті учасників із двадцяти міст України. Переможці отримали ексклюзивні нагороди та кубки. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».
Виграла медаль. Дніпрянка Дар'я Ткачова стала бронзовою призеркою Кубку Європи двадцять двадцять чотири зі скелелазіння в Італії. Інформують у відділенні Національного олімпійського комітету в області. Дівчина змагалася у дисципліні швидкісті, стала третьою у загальному заліку. Для них важливо, яка погода, чи літають бджоли та як працює техніка. Усе це про аграріїв. Третій рік Великої війни землероби сіють культури та збирають врожай у надскладних умовах. Як їм це вдається, що допомагає долати виклики та чого бояться? Дивіться у нашому спецматеріалі «Люди дії аграрії».
Дніпровський район. Мальовничі поля за тридцять кілометрів від обласного центру. З ланів прибирає соняшник комбайнер Сергій. За день, каже чоловік, може обробити територію до сорока п'яти гектарів.
По-різному працюємо, в залежності, яка погода. В основному годин десь від десяти годин і дванадцять може бути. От, е, тому що потрібно вчасно зібрати врожай.
А аномальна спека тут цьогоріч додала клопоту, розповідають аграрії.
З війною ми, ми поборемося, а от з природою ми нікуди і нічого з нею не можемо зробити. Коли йде вже налив, коли там наливається пшениця, соняшник, коли соняшник цвіте, навпаки, потрібна волога, щоб там запилення гарно пройшло, щоб бджоли літали. В таку спеку, що навіть бджола не літає, то яке ж там може бути гарне запилення.
Натомість, кажуть землероби, літають ворожі цілі.
Чи шахед може на поле пролетіти, чи уламки. І пробиваються скати, ми ремонтуємо техніку. Дуже є велике питання. Ми тушили і пшеницю свою тушили. З соняшником і з кукурузою такого немає, тому що воно не так от швидко загоряється. А з пшеницею, да, таке було.
За весь час роботи було чимало різного, розповідає агроном Віталій. На цьому господарстві він працює вже другий рік. Коли тільки починав, ділиться, лякала невідомість.
Було незрозуміло, чи потрібна взагалі буде ця наша продукція, яка її буде вартість, як, за що закуповувати там добрива, засоби захисту.
Та попри страх, чоловік своєї справи не полишив.
Аграріїв я багато знаю, то ніхто це не закинув, усі працюють. Якщо ми кожен день встаємо, йдемо на роботу, працюємо, то ми, звісно, віримо в наші Зе Се У, в нашу перемогу самої України. Приходиться мобілізувати сили на якийсь період і потрудитися, тоді трішки стає легше.
Декого ж із фахівців мобілізували до лав Зе Ес У, тож рук не вистачає, додають аграрії.
Вони дають нам бронювання. Ми даємо на одну фірму, подаємо другу фірму, третю подаємо, яке у нас люди працюють офіційно, а мобілізацію то у нас ен де ес не вистачає, то у нас не вистачає людей.
Ті, хто ж залишився серед аграріїв, свою роботу цінують. Механізатор Олексій Мельник – майстер на всі руки. Допомагає обробляти територію, сіяти культури та збирати врожай. А ще, коли пошкоджується чи ламається техніка, ремонтує своїх ластівок. Олексій розповідає, трактористом був і його батько. Від нього любов до землі перейняв собі. Займатися цією справою, каже, ніколи не набридне.
Я самий найщасливий чоловік.
Айміна Арнаут, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
І наостанок про погоду. На Дніпропетровщині у середу очікується дощ із грозою. В інші дні без опадів, але з поривами вітру. Стовпчик термометра триматиметься на позначці двадцять вісім градусів. Про це повідомили у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Також синоптики наголосили про те, що на території регіону оголошено про високу пожежну небезпеку.
На вісімнадцяте вересня. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вранці та в першій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер східний сім-дванадцять, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. І очікуються пориви східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На території Дніпропетровська збережеться надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека.
Детальніше про погоду далі на відкритому одразу після новин.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.